Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді буде камера від компанії Dahua. Модель її P D W тридцять вісім сорок дев'ять. Повну модель зможете побачити на відео. Ця камера має функцію T-Off, це червоно-синя сигналізація, як ви бачите на самій коробці. Зараз розпакуємо її. Бачимо захисну плівку, вона вже у нас зрізана. І відкриваємо саму камеру. Бачимо, у нас є сама камера, монтажний комплект, ключик та захист для вуличного монтажу камери. Сама наклейка під її п'яту. І ось бачимо ще Q R-код для додавання в застосунок, мануал та Quick Start Guide і сама камера. Бачимо в неї е, багато виходів. Живлення дванадцять вольт, R J сорок п'ять вихід, аудіо out, аудіо in та трошки маємо алармів. Зараз відкриємо саму камеру. Ось ми маємо ось таку камеру. Має дві камери, має видиме світло та гібридну підсвітку. Може бути як і видимий світ, або І К, як завжди. Має також динамік, карту пам'яті. І зараз я вам продемонструю новий інтерфейс від Dahua. Тепер ми на оновленому веб-інтерфейсі. Активували камеру і робимо, як завжди, авторизуємось. Бачимо дуже гарненьку анімацію. Дуже гарненько. Попадаємо на пряму трансляцію, бачимо, що наша камера пише. Можемо налаштувати зображення з прямої трансляції або увімкнути функцію Е П Т З. Тепер пробіжимося по звичайним налаштуванням. Також змінений дизайн, все краще та резвіше працює. Бачимо налаштування A I. Це в нас іде як аналітика.
Вмикаємо її, можемо додавати правила. Це лінія перетину або контроль області. Давайте оберемо лінію перетину. Можемо обирати чутливість, напрямки, фільтрація цілей, розклад. Обираємо нам потрібний та можемо прив'язувати події команди, індикатор попередження, оскільки у нас камера з функцією T O C, вона може мерехтіти. Аудіо, також можна записати свій голос на камеру, і вона буде дублювати ваш голос або якийсь текст, який ви диктуєте на дану камеру. Ну і, звичайно, зберігаємо. Далі підемо, ну, це звичайні налаштування зображення, яскравість, контрастність, експозиція, три D N R, підсвітка можемо обирати. А, це, це є ці режими B L C, V D R, баланс білого. Також я вже вам казав, що це гібридна камера, в неї присутній видимий білий світ та чорно-білий. Можемо перемкнути, можемо поставити на автомат, як нам завгодно. Це також більш відноситься налаштування на видимий світ або на інфрачервоний режим. І в цій камері також присутнє видалення запотівання. Якщо вам потрібно, можете виставити вручну, виставити інтенсивність або на автоматі. І зберегти. Кодування, звичайні налаштування кожної камери. Кодеки обираємо, які нам потрібні, роздільна здатність, кадри секунди, бітрейти, основний доп-потік, тут нічого такого нового немає. Налаштування аудіо, обираємо мікрофон або лінійний вихід. Ставимо нам потрібне кодування, частоту і з доп-потіком також. Фільтрація шуму, гучність, динаміки мікрофону. В зоні сигналу ми обираємо, який звук нам потрібен, або ж додаємо свій. На, робимо обов'язкову назву, натискаємо запис, і воно записує нам потрібний звук або якусь фразу. Ну, керування P T Z, ви можете тут налаштувати режим відображення <clears throat> вашої камери, як вам завгодно. Ну і вімкнути його, і воно буде по вашим параметрам. Звичайні події.
Це звичайна сигналізація, сирена, також прив'язка події, де можна звук, лист, команда і все таке інше. Виняток, звичайні винятки, ес ді-карти, мережа, також можна прив'язати запис або, або ще щось. Е, помилка напруги також є. Є е, виявлення відео. Е, те ж саме ми можемо ті ж самі події прив'язати до цього. В принципі, більш нічого такого нема. Виявлення звуку є на цій камері також. Все те ж саме, звичайні події. Смарт виявлення, Quick Pick функція у нас працює, скоріш за все, з реєстраторами, які підтримують цю функцію. Далі перейдемо в вкладки система. В вкладці система у нас опис про систему йде, запис, можемо подивитись архів, зображення. Логічно можемо шукати зображення, переходимо в безпеку. Тут вони додали, що можна просканувати, подивитись, що у вас не так. Ось, наприклад, ненадійний пароль у нас і стан облікового запису ONVIF також не дуже добрий. Натискаємо оптимізувати, і воно одразу перекидає на дану вкладинку, що саме не так і де потрібно щось зробити. Тут ми бачимо по мережам в нас <clears throat> захисти від атак, чорні-білі списки, запобігання дос-атакам та блокування нашого, якщо невірно ввели паролі, ONVIF і ес ен ем пі. Сертифікати, шифрування аудіо-відео, попередження систем, аутентифікація безпеки. І в нас залишився центр обслуговування. Також можна провести діагностику ай пі-адрес, ді ар сі пі та мережевих налаштувань. Якщо перевірити джерело живлення, ну, провести діагностику, воно вам буде відображати ті рази, коли саме у вас зникало живлення з вашої камери. Також тут нічого такого, логи, технічне обслуговування, автоматичне перезавантаження присутнє, імпорт-експорт файлів, скинути за замовченням або на заводські оновлення, бачимо у нас останню версію прошивки і, в принципі, все. Дякую вам за увагу.